Е, така ця, типу, як це, да?
Ну да, да. Та ну да, підсковзнеться і туди.
Доброго дня усі присутні. Сьогодні ми зібралися е, в дитячому парку Донченка з нагоди відкриття цього майданчика дитячого ігрового. І я хотів би запросити до слова начальника управління е, культури і мистецтва Юрія Литовченка.
Дякую. Доброго дня всім. А я хотів би, щоб до мене підійшла начальник управління економіки Олена Григорівна Сухкаруцька. Будь ласка.
З задоволенням.
Адже не тільки, перш за все, користуючись нагодою, дуже добре, що ми зібралися на цьому місці, про яке дуже багато писалося і говорилося, що тут куча землі, що тут нічого не робиться і все інше, але всі, мабуть, забули, що останній раз атракціони встановлювалися в цьому парку до тисячоліття нашого міста в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І весь час не хватало до ню-, на, на нього коштів для того, тому що територія хороша, красива. Я думаю, те, що сьогодні зробилося, це велика подяка, перш за все, директору парку культури і відпочинку Антону Володимировичу Мосійчуку. І, звичайно ж, хочу подякувати, бо впливала на виконання цих робіт і організацію роботи по монтуванню цієї площадки управління економіки Олена Григорівна. Так що, я думаю, це тільки початок. І те, що ми сьогодні відкриваємо і освячуємо, це тільки початок в дитя-, в дитячому парку. Я думаю, що з таким підходом, який є підхід директора парку, е, такий підхід, який є сьогодні міської ради, я думаю, буде все зроблено нормально, все буде розширено в більш такому широкому масштабі. Дай Боже, щоб тільки закінчилась війна. Дякую і хочу, якщо ви не заперечуєте, слово надати Олені Григорівні.
Дякую, Юрій Миколайович. Я довго говорити не буду, я просто хочу звернутися зі словами вдячності, по-перше, до адміністрації парку, до е, нашого виконавчого комітету міської ради, який підтримав цю ініціативу. Ну і, звісно ж, до наших благодійників, до благодійного фонду М Х П «Громаді» і до товариства «Лубне м'ясо», які піклуються не лише про економічне благополуччя і про, і піднімають нашу промисловість, а вони дбають про те, щоб нашим діткам зробити хоч якусь, на якусь хвилиночку свято і забезпечити їм дитинство навіть у такі важкі часи. Тобто сподіваємося, що ця ініціатива не перша і не остання, що ці ініціативи будуть у нас виникати, будуть реалізовуватися і будуть підтримуватися нашими благодійниками заради того, щоб у нас жили наші дітки, щоб вони розвивалися, і будемо сподіватися, що це все буде продовжено і найближчим часом у мирний час.
Дякую.
Амінь. Царю Небесний, скверний, і спаси милосердний душі наші. І від херувимів незрівняно славніші від серафимів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духу. Достойно є, коли в такий складний час є люди, які не забувають, дбають про наше майбутнє, бо діти наші – це наше майбутнє. І хай Бог благословляє е, учасників цього, здавалось, невеликого проєкту, але так необхідного для нашого підростаючого покоління, для наших діточок. Благословляє організаторів, меценатів, всіх, хто доклався до цієї справи. І надіємося, що, як говорили попередні виступаючі, що різні інші проекти ще в майбутньому, а ми вже в мирному, в мирній нашій Україні надіємося, що буде перемога все ж таки. Як би складно і як би погано зараз сьогодні нам не було, все ж таки ми е, з перемогою продовжимо наші добрі справи. Хай Бог благословить нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава.
Все, спасибо.
Все, дякую вам.
Дякую за запрошення.
Дякую.
Да.
Дякую, гарного дня вам.
Все хорошо, доброго дня.
Да.
Заходьте на